Клінічна депресія – одне з найпоширеніших психічних розладів, від якого страждають більше ста двадцяти одного мільйону людей у всьому світі. Тому її лікування стало важливою галуззю медицини. Фармацевтичні компанії отримують величезний прибуток завдяки лікам для людей, прагнучих позбутися неприємних відчуттів. Діти особливо вразливі до негативних наслідків тиску і стресу. І зараз депресія у малому віці діагностується частіше, ніж будь-коли раніше. Стан психічного здоров'я, яке раніше асоціювалося з незадоволеними домогосподарками та перевантаженими роботою бізнесменами, тепер зачіпає молодих людей, яких не повинні хвилювати проблеми цього світу. Рівень зловживання наркотиками та алкоголем серед молоді також знаходиться на рекордно високому рівні. Молоді люди відчайдушно шукають щось, що допомогло б їм відчути себе краще. Загалом, щось безумовно не так. Історія Олени. Олена – дівчинка п'ятнадцяти років. Батьки хочуть дати їй все найкраще в житті, тому роблять все, що в їх силах, щоб вона була особливою дитиною. Оскільки вони дуже забезпечені люди, грошей вистачає на дорогі школи та позакласні заняття. Олена постійно у дорозі. У неї є приватний водій, який возить її на тренування по тенісу, уроки танців, заняття з образотворчого мистецтва та уроки математики з репетитором. Олена постійно перебуває у стресі через всі ці заняття на додаток до основного шкільного розкладу. В неї немає часу веселитися та грати. Проблема сучасного суспільства в тому, що ми настільки просунулися в багатьох предметних областях, що обсяг доступної інформації фактично подвоюється щороку. Діти більше не мають часу бути дітьми. Приємні речі, які ми вважали чимось звичайним, наприклад, ігри на вулиці, катання на велосипеді та лазання по деревах, вважаються несуттєвими для сучасної дитини. Однак ці заняття допомагали нам позбуватися, позбавлятися від стресу і напруження, а тому були надзвичайно цінними. Сучасні діти настільки перевантажені та напружені, що починають підсвідомо протестувати. Хоча вони можуть насправді не усвідомлювати, чому бунтують та погано себе ведуть, діти все ж таки демонструють своїм батькам, що їх тіла належать їм, і вони можуть робити з ними все, що захочуть.
Це одна з причин того, що татуювання та пірсинг стали такі популярні серед молоді. Вживання наркотиків часто виявляється результатом дитячих спроб позбутися від болю, який вони відчувають через напруження та стресу від свого життя. Однак є одна проблема. Ці діти, діти, як і раніше, не свободні, навіть коли бунтують. Зрештою, їм тільки залишається вибирати з двох варіантів. Перший – робити те, що кажуть батьки, та другий – робити протилежне з того, що кажуть батьки. Справжня свобода походить з нескінченного вибору. А залишаючись прив'язаними до своїх батьків, ці діти все ще перебувають під контролем. Той факт, що вони застрягли у підпорядкуванні або в бунті, змушує їх надалі почувати себе незадоволеними та нещасними. Доступний ще варіант. Дітям потрібно дати можливість повністю відокремитися від бажань своїх батьків і натомість заохочувати їх відкривати для себе те, що їх надихає та приносить їм щастя. Якщо батьки теж відчувають труднощі, їм рекомендується прочитати цю книгу, щоб більше дізнатися про себе і про те, як поліпшити свої відношення з оточуючими. Пам'ятайте, що ви відчували, коли були підлітком. Якщо різниця у віці між вами та іншими людьми перевищила кілька років, ви взагалі не могли їх розуміти. Нинішні підлітки відчувають те ж саме. Ось кілька способів налагодити зв'язок зі своєю дитиною. По-перше, поговоріть з ними і спитайте, що робить їх щасливими. По-друге, звертайтесь до нього як до друга, навіть у соціальних мережах. По-третє, вивчіть його інтереси та саморозвивайтеся. І по-четверте, дізнайтеся, чи може, можете ви цінувати свою дитину такою, якою вона насправді є, включаючи симпатії, антипатії та цілі.